Something bad is about to happen.
Всім привіт! І це нарешті нове відео. На моєму ютубі вже давненько не було влогів, точніше з теперішнього життя. Останній влог, який у мене вийшов з мого влогу з Єгипта, я його змонтувала буквально 2 тижні після того, як я приїхала. Тому це нарешті влог з мого життя. У мене почалися сьогодні зимні канікули, і тому хочу сьогодні вам трохи показати свого життя. Секунду. Я планую багато в'язати, я планую прибирати і перенастроїтися якось більш на свята. Також я буду йти, я не знаю, чи я це знімлю чи ні, але ми будемо йти вертепом. Тобто 24 числа увечері ми будемо йти не колядувати, а як більш сценку. Сьогодні я маю задачу все вивчити, слова мої, тому сьогодні буду паралельно це робити, а завтра у нас буде репетиція. Зараз я збираюсь на англійську, тому я крашусь, роблю зачіску і одягаюсь.
На жаль, я була не зняла свій образ, але от якось так я виглядала, як мінімум мій макіяж. У магазині собі обрала шапку та шарфік, тому що було дуже-дуже холодно на дворі, і я трохи не розрахувала з одягом.
Я собі взяла такий комплект, зараз йду відірву етикетку. А я собі взяла такий комплект, тому що дуже холодно, а я пішла без шарфіка.
Only you, darling, only you.
Коротше, на Temu я замовила такі наклейки, набір, коротше, щоб робити будиночки. Я думаю, що багато хто це бачив у тіктоці. Коротше, от тут типу ззаді таку маю дати, взяла 4 набори. Ну і во.
It's my mind that's wrong, and I just let bad thoughts linger for far too long. Don't you give me up.
Зараз я трошки віддалю. Зараз я пров'язала уже два квадратики, бабусині квадратики. І тут уже, коли вже пров'язала мінімум два квадратики, я вже можу знати, скільки мені їх потрібно. Я плюс-мінус вирахувала для топіка. Орієнтовно мені потрібно 12 квадратів, тобто 6 на один бік і 6 на другий бік.
Спойлер, всі проекти, що я почала, були у цьому відео, я не доробила.
Так, я дуже така розтрьопана, я біжу в душ тенько. У мене є буквально хвилин 20 на душ, 20-15, тому що мені треба максимально швидко зробити все. Мені ще потрібно посушити голову, накраситися, одітися та далі. Тому швиденько зараз все йду робити.
Я вже накрасилась. Зараз буду йти одягатися. Слова я свої вже вивчила. Треба зараз вивчити, після кого я йду і так далі. На момент зйомки я забула про те, що я ще маю додаткові, тому що я обігла на них.
Не Reels, боже, я ось тепер сіла, хочу подивитися YouTube Shorts і буду дов'язувати вже свій проєкт. На просторах Пінтереста я знайшла просто таку прекрасну сумку. Я просто не можу передати словами.
Спойлер, я почну якийсь інший проєкт, а точніше його зв'яжу за один день. Все буде у відео, ви все побачите. Чуть пограла, як виявилось, у Усика вже йде третій раунд, того я швиденько пишу дивитися і їсти піцу. Коротше, там ми виходимо зараз гра, сохранить вийти і вимикаємо комп'ютер.
Можу сказати, зараз я йду лягати спати, я вже почала монтувати цей влог. Усик виграв. Я просто в шоці, я супер сильно рада. Я вже умилася на даний момент. Яка година у нас там? 2:30 ночі. І вона сказала ранку. Зараз пару хвилин посидю в соцмережах і буду вже лягати спати. Фух, і побачимо вже завтра.
І так, зараз я йду шукати референс. Я знайшла вже референси. Я беру схему якусь прикольну і буду в'язати. Коротше, я виглядаю як непонятно, ось таке. Сьогодні в мене is so lazy day. Я просто весь день в'яжу. Що я вам можу сказати? Я вже дов'язала два ока. Це все якось виглядає. Мені здається, що трошки нерівно, але це тако забереться, тому що я ще не дов'язала. Я обрізала. Ну, коротше, я забрала вже білу червону нитку, і я в'яжу вже виключно чорну. Іду зараз вниз, хоч трохи щось поїм, поприбираю і буду продовжувати. На той день пана трошки змінилися, і ми поїхали у Чернівці з батьками у метро. Ми приїхали в центр щось дивитися, щось купляти.
My girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you. Something bad is about to happen to me. Why I feel this way, I don't know, maybe I think of her so much it drives me crazy. I just
Коротше, я купила якийсь такий мілкшейк. Зараз його пробувати, мені цікаво, який він на смак. Він зі смаком ванілі, якщо не помиляюсь. Ну, як на упаковці пише. Ой. Ой, я його збовтала вже. Боже, я люблю такі мілкшейки. 100 з 10. Коротше, я дов'язала шапку, але я не знаю, вона мені якось не, ну, вона мені якось не дуже подобається. Я б її оцінила у 8 з 10. Комбо ще плюс-мінус, але, ну, типу, на голові вона якось не очень виглядає для мене.
She's fine. It's my mind that's wrong. And I just let
Капець, я і файно макіяж робила.
Ну, ще зараз.
You give me up, please don't give up on me. I belong with you.
Ми обираємо неправильний колір і малюємо мене. Чуть-чуть.
Only you, darling, only you. Something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Might be so sad, might leave my nose running. I just hope she
На цьому моменті я вже збиралася на відкрите заняття по танцям, тому що це було останнє заняття перед канікулами, і я хотіла виглядати якнайкраще.
Only you, darling, Only you. Something bad is about to happen to me.
Що я можу сказати? Сьогодні в мене було у гостях подруга, не знаю, чи я вставила її в це відео, але ми з вами обмінялися бусами. У швидкому часі я планую запустити вже продажі в своєму магазині онлайн, хто не знає, во мій онлайн-магазин. Йому вже скоро буде навіть 2 роки, я би сказала. Та, йому вже скоро буде 2 роки, але ніхто нічого чомусь не купує. В смысле чомусь? Я його не розвиваю, окей. Я його планую цієї зими розвивати, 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 щоб мати замовлення. Тому зараз я йду робити прикраси просто для наявності, щоб їх повиставляти. Ну а після танцю я пішла у Сінсей разом з мамою.
What if she's fine? It's my mind that's wrong, and I just let bad thoughts linger for far too long. What if she's fine? It's my mind that's wrong, and I just let bad thoughts linger for far too long. Don't you give me up, please don't give up on me. I belong with you and only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you. Something bad is about to happen to me. I don't know what.
Зараз будемо дивитися, що до чого. На дворі повний Merry Christmas.
Я скажу вам так, на відео я тут дуже красива, але це ненадовго.
Коротше, я прийшла додому, і тут мені мама подарувала ось цей о. Це взагалі там треба типу розпивати, забула, як називається. Бомбочка, коротше, треба розбивати паличку. І в цій бомбочці було 10 помад, то лі такий спонжик, тут ці відтінки помад. І така палеточка, я супер довольна. А, і тут ще є ось така вон, це від NYX. Тут є пилочка для нігтів. І тут раз помада, два помада.
Три помада. Може, щось потекла. Чотири помада. П'ять помада. Шість помада. Сім помада. Вісім помада. Дев'ять блиск. І 10 рідкий хайлайтер.
Добрий ранок. Сьогодні вже Різдво. Вчора була свята вечеря, сьогодні вже Різдво. Сьогодні зранку я вже все повиставляла. І вчора зранку я весь товар. Сьогодні зранку я вже весь товар повиставляла в магазин. З коляди ми заробили коло 19, ну, коротше, декілька тисяч. І у нас було дуже багато людей. У нас було дуже багато людей, кожен має по 1600 гривень. Але ми домовилися, що сьогодні ще зранку ми йдемо на 30 хвилин на збор, і сьогодні зранку ми ще йдемо. Сьогодні зранку ми ще йдемо знову колядувати, тому що кожна людина хоче хоч чуть більше. Тому зараз я швиденько збираюся, максимально швиденько, у мене 30 хвилин, і біжу туди. І так, зараз на момент я вже вдома. Ну, вся компанія вже розійшлася. Ми у мене рахували гроші. Я збираю на AirPods Max, тому що мої минулі зламались. І мені залишилося назбирати тільки 2000 гривень. Я думаю, що сьогодні-завтра я вже збираюсь коляди. Боже, чесно кажучи, мені так подобається моя котка, це якийсь капець. Просто ось бачите, я вперше за довгий час кудрява. Типу, ну, дуже давно я себе кудряву вже не бачила. Зараз я біжу в душ, тому що у нас мають прийти гості. Моя дружна сестра. І ми будемо сидіти, я не знаю, що будемо робити. Тому якось так.
І так, розказую, що твориться на відео. Я просто вирізала фрагмент, тому де я розповідала. У моїй маленькій крамничці зробили замовлення, і мені замовили ось таке колечко, але я його зробила не з першого разу, тому що воно порвалось. На фон я поставила вже печиво, тому що відео на цьому закінчилося, я не знаю. Я монтую це вже через 2 місяці після того, як я не знімала це відео. І, на жаль, в мене більше немає матеріалу, тому всім дякую за перегляд цього відео. Ви мене вже бачите у 2025 році. Па-па!